Хочеться трохи поговорити про Джастіна Тімберлейка. <laughs> Джастін Тімберлейк висловився після досягнення угоди у справі про водіння в стані алкогольного сп'яніння. Він сказав: «Не сідайте за кермо автомобіля, якщо ви сп'яніли». <laughs> Тімберлейк досяг угоди після арешту в червні, згідно з якою зірка заплатить штраф у розмірі п'ятсот доларів та виконуватиме громадські роботи. Музикант, якому сорок три роки, з'явився разом зі своїм адвокатом на цьому тижні на слухання в суді після досягнення угоди у справі про водіння в стані алкогольного сп'яніння. Тімберлейк звернувся до судді, сказавши, що протягом свого життя намагався дотримуватися найкращих стандартів і що після арешту в червні знайшов себе в ситуації розчарування із самим собою. Він сказав суду, що хотів би подякувати всім, хто був залучений, і зазначив, що оскільки він <laughs> виріс у маленькому містечку, розуміє тиск, який це може створити для місцевих ресурсів. Після заяви Тімберлейка суддя запитав співака про його намір, зазначивши, що він досі не обговорив не обговорив рішення їхати за кермом, коли міг би скористатися таксі або додатком для замовлення.